Київ передав Сполученим Штатам і Британії список потенційних цілей на території Росії, які хоче атакувати західною далекобійною зброєю. Про це пише видання Reuters з посиланням на слова двох європейських дипломатів. Спочатку Україна хотіла використовувати американські ракети великої дальності «ATACMS» для атак по російських авіабазах. Однак тепер потенційні цілі українських далекобійних ударів – це військові російські командні центри, склади пального і озброєння, а також місця зосередження ворожих військ. Адже дізналися, що росіяни перемістили майже всі літаки так, щоб їх не змогли дістати американські ракети, запущені з України. Інформацію підтвердили і представники Пентагону. А міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав держави приєднатися до саміту миру, адже потрібен глобальний дипломатичний фронт, щоб примусити російського агресора до миру. Глава українського МЗС зазначив, ми запрошуємо країни, лідерів та організації, які справді бажають відновлення миру, адже це єдиний шлях до всеосяжного, справедливого та міцного миру. Сибіга заявив, що російсько-українська війна – це не конфлікт між двома державами, це колоніальна загарбницька війна однієї країни проти іншої. І вона має завершитися справедливо, щоб зберегти мир у всьому світі.